Конституційний суд Молдови визнав законними результати референдуму про вступ Молдови до Євросоюзу і затвердив їх. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Тепер положення про те, що євроінтеграція є незворотною метою, внесуть до Конституції країни. Референдум про євроінтеграцію відбувся в Молдові 10 днів тому, одночасно із першим туром президентських виборів. Результати голосування тоді шокували. Чинна президентка Майя Санду набрала лише 42,5% голосів. Хоча, як показували попередні опитування, могла перемогти у першому турі. А вступ до ЄС молдавани підтримали із мінімальною перевагою – менше ніж 1%. Зразу після виборів Санду заговорила про безпрецедентне втручання у вибори ззовні. Уже цієї неділі Молдова голосуватиме у другому турі. У Кишиневі зараз працює наша Нелі Ковальська. Нелі, вітаю. То які прогнози щодо результатів голосування роблять нині у Молдові? Ну, як проходить останній день агітації?
Алечко, доброго вечора. Ну, одразу скажу про те, що от ми зранку працюємо тут в Кишиневі. В мене абсолютне враження, що сьогодні несподівано якось додатковий день тиші, бо абсолютно нічого в місті не свідчить про те, наскільки важливі процеси зараз відбуваються тут у політиці. Зараз покажу. От центральний парк, кафе, люди собі прогулюються, і ви можете чути баси. Це от там неподалік у парку дискотека, тобто звичайний вечір п'ятниці. Близько 10 кілометрів ми сьогодні пішки находили містом і за весь свій цей шлях побачили тільки два агітаційні намети. Один, власне, за Стояногло, це проросійський кандидат, і інший на підтримку Майї Санду, але не один, ані другий якогось інтересу у людей, що проходили повз, не викликав. Ну, обидва кандидати сьогодні встигли поспілкуватися із журналістами. Це така от активність в них сьогодні була. І Стояногло вже, наприклад, заявив, що одним з перших його рішень буде повернення авіарейсів до Москви та Санкт-Петербургу. А Майя Санду звернулася до своїх україномовних виборців українською мовою. Прошу послухати.
Прошу вас зберігати єдність. Всі ми прагнемо миру та взаєморозуміння. Разом ми Молдова.
Ну і попри таке оманливе відчуття спокою, ми розуміємо, що боротьба тут точиться просто неймовірна. Напередодні місцеві журналісти-розслідувачі оприлюднили другу частину розслідування про так звану мережу Шора. Ілан Шор – це олігарх, біглий, який зараз не перебуває в Молдові, але саме він організував систему підкупу молдовських виборців, і журналісти занурилися у цю мережу і абсолютно від початку до кінця зафіксували, власне, рух коштів і масштаби фальсифікацій, які тут на виборах відбулися.
Перед першим туром, власне, була оприлюднена перша частина цього розслідування, і саме у цей момент силовики молдовські почали своє розслідування і тепер щодня звітують про власне факти фальсифікації. От сьогодні, наприклад, звітували про конфіскацію 50 мільйонів лей, це близько 100 мільйонів гривень, що були витрачені на скупку голосів. А загальна ж сума за вересень і жовтень цього року могла сягнути 38 мільйонів доларів. Для маленької Молдови це просто шалені гроші. І кажуть про те, що близько 300 тисяч голосів могло бути куплено. Це от просто, щоб уявити масштаби фальсифікації, прошу пряму мову прокурора Молдови.
Se realizează
Ці перекази здійснюються з винятком законодавчої банківської системи Молдови. Метод виведення коштів різний, зокрема шляхом використання платіжних терміналів у Придністровському регіоні або в Російській Федерації. Спеціалізовані та територіальні прокуратури разом з поліцією провели понад 800 обшуків, реалізували понад 380 спеціальних слідчих заходів, затримали більше 28 осіб, вилучили та конфіскували понад 50 мільйонів леїв, призначили статус обвинувачених у справі більше 35 осіб.
Au atribuit statut de în privința a mai bine 35.
Ну і, власне, щодо прогнозів на результати другого туру, тут в Молдові після, власне, першого туру вже остерігаються їх робити, але фінальний батл у цій битві відбудеться всього за півтори доби, вже у неділю ввечері будемо розуміти, власне, перемогла демократія чи перемогли альтернативні, так би мовити, сили. Ми лишаємося тут, будемо слідкувати і будемо розповідати вам про це все наживо.
Дякую, Нелі. Справді спокій оманливий. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська стежить за подіями і настроями у Молдові. В неділю там другий тур президентських виборів. І, як каже наша Нелі, попри зовнішній спокій, боротьба точиться неймовірно.